Загальна картина така, що по за останнім даним за дві тисячі п'ятнадцятий рік ми покращили свої позиції на шістнадцять пунктів. Тобто, якщо ми в минулому році також суттєво покращили в чотирнадцятому, з сто дванадцятого на дев'яносто шосте місце. Де ми в дуже позитиві? Тобто у нас дуже позитивна зміни в реєстрації права власності, двадцять дев'ять пунктів виросло, ну, це по Міністерству юстиції в першу чергу. І друге, це по оподаткуванню, сорок дев'ять пунктів. Тобто наша податкова реформа, яка була прийнята, вона сприйнята міжнародною спільнотою як серйозний перший крок до того, щоб покращити бізнес-клімат в Україні. Що мене турбує, в нас е, індикатори по реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності відстають від Європи і Центральної Азії. Значить, як у нас Україна двадцять один день, загальний термін е, процедур на реєстрацію підприємницької діяльності при необхідних дванадцяти днях. Тому я просив би, щоб ми зараз концентрувалися на тих показниках, які нам дадуть можливість за результатами дві тисячі п'ятнадцятого року ще вирости на декілька десятків позицій. Е, окрему увагу я просив би вас, пане міністр економіки і пане міністр юстиції, привернути увагу до реєстрації підприємств. Друге, Геннадій Григорович, це стосується вашої відповідальності отримання дозволів на будівництво. Там також у нас показники не покращились. Третє, це те, що стосується міністра енергетики, приєднання до електричних мереж. Четверте, це, звичайно, відповідальність Національного банку, отримання кредитів. Тут і ставка, і застави, і ми окремо про це будемо з Центральним банком розмовляти. Я даю окреме доручення Міністерству фінансів, щоб разом з Міністерством економіки в рамках покращення наших показників по веденню бізнесу опрацювали це питання з Нацбанком. Міжнародна торгівля. Ну, об'єктивно, що в стані війни покращувати міжнародну торгівлю просто адміністративними засобами складновато, але це буде залежати від того, як успішно ми проведемо наші переговори з західними партнерами, в тому числі з Міжнародним валютним фондом, застабілізуємо платіжний баланс і почнемо поступово відновлювати економіку. І останнє питання, яке безпосередньо пов'язане з загальною економічною ситуацією, звичайно, з війною, це неплатоспроможність, тобто вирішення питань банкрутства і неплатоспроможності. Тут у нас також ідуть показники негативні, а не позитивні. Проте загалом плюс шістнадцять пунктів в країні, яка знаходиться в стані війни, це не так добре, як мені хотілося б, але не так погано.